Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Ми сьогодні розглянемо з вами дуже важливу тему. Як повернути молодь після війни в Україну? І що буде взагалі з майбутнім України? Бо це дуже важливо. Якщо не повернеться молодь, це буде катастрофа для всієї держави. Після війни ми можемо збудувати нові будинки, дороги, заводи. Але якщо ми не повернемо молодь в Україну, все це буде просто марно. Бо майбутнє країни – це люди в першу чергу. Люди, особливо молоді люди. Це ті, хто має жити тут, в Україні, а не лише мріяти про Україну за кордоном. І ось стоїть завдання, зараз стоїть завдання вже перед владою, що робити, щоб молодь поверталась після війни, як її повернути? Сьогодні мільйони молодих українців живуть за межами країни. Вони не зрадили, вони просто вижили. Але тепер перед владою стоїть головне питання, найголовніше питання. Що змусить оцю молодь повернутися? Що їх змусить повернутися в Україну? Самостійно повернутися. Особисто, на думку нашої команди, є три речі для того, щоб молодь поверталася в Україну. Перше – це житло. Молодь не повернеться в орендну реальність, там, де треба платити за оренду. Це не варіант. Має бути стабільність, а стабільність – це житло. І тоді молодь буде відчувати себе по-іншому, що вона має своє особисте житло. Не десь там вона орендує якусь квартиру або житло, або ще якийсь кут, а вона має для себе власну квартиру або невеликий будиночок. Має бути можливість почати своє життя, свою сім'ю створити.
Своя історія має бути у цих молодих людей. Друге – це робота. Не просто якась вакансія, а перспективна робота, щоб людина розвивалась. Держава має створити умови, де молодь може рости, заробляти і творити, а не шукати щастя у Польщі або Німеччині. Має бути оця робота, де людина буде заробляти. Третє – це освіта. І не просто слово освіта, а якісна освіта. Це ключовий фактор. Якісна освіта. Бо якісна освіта формує націю. Націю формує якісна освіта. А не дипломи, куплені за хабарі. Нічого дипломи, які куплені за хабарі, не формують. Освіта має стати точкою відліку нової України. Ось що таке освіта. Ось що таке освічене населення. І тоді можна казати про майбутнє, якщо є освіта. Якщо люди отримують освіту, якісну освіту. Молодь не просить чудес. Вона не хоче пільг чи привілеїв. Вона хоче лише одного – чесного шансу. Шансу чесного в Україні. Шансу побудувати своє життя саме тут, в своїй країні. Без приниження, без знайомств, без втечі. Але в країні побудувати своє життя. Молодь – це ті, хто воює сьогодні. Це ті, хто втратив друзів, але не втратив віри при цьому. Це ті, хто зараз на заробітках, але щоночі переглядають новини з дому і шепочуть: коли я зможу повернутися? Коли? І саме влада має дати відповідь на це питання не словами, а справами. Що влада пропонує? Як повернути молодь після війни?
Дати можливість створити бізнес молоді, побудувати дім молоді, виховати дітей молоді. Тобто, щоб молодь тут відчувала, що вона має перспективу, що вона може тут будувати своє життя. Бо якщо не повернути молодь, її заберуть просто інші, і все. І тоді ми втратимо не лише людей, ми втратимо покоління, втратимо, майбутнє втратимо і взагалі Україну втратимо, якщо не повернути молодь. Але, шановні, я вірю, ми зможемо. Бо ми народ, який пережив темряву, але при цьому не зламався. І тепер у нас є шанс побудувати країну, в якій хочеться жити, а не звідки хочеться втекти. Все залежить зараз від дій влади, від розуміння влади, від планів влади, що вона планує взагалі, якщо казати про повернення молоді після війни. І коли перший літак з Варшави, Берліна чи Лондона привезе наших не просто туристів, а тих, хто каже, я повернусь і повертаюсь додому. Ось тоді ми зрозуміємо, Україна відродилась. Коли молодь буде казати про це, я повернусь і я вже повертаюсь додому. І ось в фінальному завершенні, шановні, стосовно того, що ми сказали. І тоді, коли наші діти скажуть, я хочу жити тут, у своїй країні, ось тоді Україна справді переможе. Тільки тоді, коли молодь буде повертатися в Україну. Оце буде справжня перемога. Ось тоді можна планувати майбутнє України. Якщо буде тут молодь, і якщо будуть виконані три ключових фактори, про які ми сказали, а це житло, це робота і це якісна освіта для молоді, ось тоді будуть зміни. Тому, шановні, залишайте свої вподобайки під цим відео, коментарі обов'язково залишайте, ваші думки, ваше бачення. І ставайте нашими підписниками. Я всім дякую, шановні, і вже до наступних зустрічей.